Вітаю, ви дивитесь Стрийські новини. Чим запам'ятається день, що минають, розкажуть вам наші журналісти. Для вас працюватиме Світлана Кренців. День молоді – це свято відзначається щорічно в останню неділю червня згідно указу президента України від 22 червня 1994 року. Люба Яворська з'ясувала, як цими вихідними святкуватиме молодь нашого міста.
Вся молодь Стрия, об'єднуйся і гайда святкувати. Цьогорічний День молоді обіцяє бути цікавим та багатим на події. Організатори скористалися попереднім досвідом, знайшли фінансову підтримку і 3 дні святкових заходів забезпечено. Вже сьогодні на Майдані Незалежності відбулись показові змагання з флорболу. Суботній день пройде під знаком 20-ї річниці заснування Стрийської станиці Пласту.
Молодіжна громадська організація «Пласт» розгорне наметове містечко ось тут також на Майдані Незалежності. Крім того, буде вечірня ватра, і в неділю в 21-й годині, це вечором, вони пройдуться таким, буде організований похід зі смолоскипами.
Кульмінація Дня молоді припадає на неділю. О 7:30 вечора розпочнеться концерт у міському парку імені Шевченка. На танцювальному майданчику виступатимуть вихованці школи мистецтва та музичної школи. Не обійдеться і без сюрпризів.
Цього року такий буде музичний ексклюзив Project Electronic Music. І родзинкою святкування Дня молоді буде виступ львівської співачки Андріани.
Крім танців і співів, стрийська молодь ще матиме можливість споглядати на вже знайомих учасників клубів історичної реконструкції «Подільська хоругва» та «Чорна Галич». Єдине, що непокоїть організаторів, це примхлива погода. Рясний дощик може добряче попсувати святкування, адже майданчик відкритий і музична апаратура не матиме захисту. Та як би там не було, вже сьогодні для молоді лунають привітання.
Я бажаю їм віри і терпіння, віри у найдорожчих і найрідніших для них людей і терпіння у цьому житті. Ну і, звичайно, нехай джерело їхніх ідей, їхніх починань ніколи не міліє. З Днем молоді!
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сільські ради Львівщини можуть передавати в оренду земельні паї, власники яких померли. Про це 24 червня повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації з питань АПК Ярослав Панюра. Сільський голова бере на збереження земельну ділянку і передає в оренду на один рік. Панюра зазначив, що є рішення Львівської облради з цього приводу, яке прокуратура не опротестувала. У той час заступник начальника головного управління Держкомзему у Львівській області Ігор Падляк зазначив, що питання передачі в оренду землі, власники якої померли, залишається неврегульованим на законодавчому рівні. Нагадаємо, за даними Держкомзему, на Львівщині не використовується 210 тисяч гектарів земельних паїв.
У Криму можна буде придбати квиток на потяг прямо на березі моря або на території курорту. Роботу пересувних кас забезпечить Придніпровська залізниця, повідомляє прес-служба Мінтрансзв'язку. Мікроавтобуси з касами, обладнаними мобільним зв'язком, працюватимуть в Ялті, Феодосії, Євпаторії, Алушті та Севастополі. Про час і місце їхнього перебування оголосять заздалегідь. На Львівщині 9 замків увійдуть до державного заповідника «Галицька корона». Створення заповіднику дозволить покращити фінансування замків. Про це повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації Володимир Губицький. До заповідника буде включено 9 замків – Золочівський, Підгородецький, Олеський, Поморянський, замки у Бродах, Добромилі, Свіржі, Старому Селі, Жовкві. Нагадаємо, президент України Віктор Янукович запропонував створити державний історико-архітектурний заповідник «Галицька корона». На думку президента, це дозволить захистити львівські історичні пам'ятки від руйнувань і забезпечити своєрідне фінансування реставраційних робіт. І наостанок оголошення: у середу 30 червня о 17 годині біля пам'ятника Ярославу Стецьку відбудеться віче на честь 69-ї річниці проголошення у Львові акту про незалежність української держави 30 червня 1941 року. Організатори – Конгрес українських націоналістів, Братство ОУН-УПА та Просвіта. На сьогодні у мене все. Адреса нашого сайту зараз на ваших екранах. Завтра зустрічайте Любу Яворську, вона підсумує головні події тижня. А я ж прощаюсь з вами. Вдалих вам вихідних.
Життя – це не ті дні, що пройшли, а ті, що запам'ятались. В студії Олег Филик говоримо про те, що пройшло і що запам'яталось в спортивному житті країни та світу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. На чемпіонат Європи зі спідвею до Львова приїдуть гонщики з 9 країн. У Львові на мототреці навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України відбудеться третій кваліфікаційний раунд особистого чемпіонату Європи зі спідвею. У ньому візьмуть участь представники 9 країн – Болгарії, Італії, Латвії, Росії, Словаччини, Словенії, Фінляндії, Чехії та України. Львівський мототрек вже сьомий рік поспіль приймає кваліфікаційний раунд особистого чемпіонату Європи. До минулого року господарями на львівському треку почувалися спортсмени з Польщі. 2005 року переміг Жегош Валасик. Торік у змаганнях переміг росіянин Даниїл Іванов. У компанії у півфіналі йому склали двоє українських гонщиків – Андрій Карпов та Володимир Дубінін. Саме вони разом із Олександром Бородаєм представлятимуть Україну цього року.
Марадона побачив, що у Європі футбол вмирає. Поки Аргентина готується до матчу 1/8 фіналу чемпіонату світу 2010 з Мексикою, наставник команди Дієго Марадона поділився своїми враженнями від чемпіонату. Футбол розвивається в Америці, а в Європі він вмирає. Подивіться, поки всі команди з американських континентів проходять далі. Уругвай, Мексика, Аргентина, Парагвай, Бразилія, навіть США. А з Європи хто? Англійці, на яких боляче дивитись. На думку легендарного футболіста, потрібно, аби у фіналі зустрілися Аргентина та Бразилія. Це стане тріумфом південноафриканського футболу. Про цей фінал говоритимуть діти й онуки, зазначив Марадона. А от у ФК Львів знову перетрубації. Цього разу команду залишили три гравці основи – Панас, Мандзюк та Худзік. У новому сезоні швидше за все виступатимуть за київську «Оболонь». У контрольному матчі пивоварів проти Волині усі троє вийшли на поле у стартовому складі. Решта гравців, зокрема брати Баранці, за словами спортивного директора ФК Львів Романа Лаби, залишаються у Львові. Лицарі ганьби. Саме так назвали себе футболісти збірної Італії після поразки від Словаччини і вильоту з мундіалю. Скуадра Адзурра посіла останнє місце у групі F, пропустивши вперед навіть Нову Зеландію. Головний тренер збірної Італії Марчелло Ліппі зазначив, у цій ситуації не може бути ніяких виправдань. Всю провину за те, що трапилось, беру на себе. Якщо на такому турнірі, як чемпіонат світу, команда виступає подібним чином, то справа в тренері, який не зміг підготувати підопічних до більш виразної гри і результату. Хтось грає, а хтось на цьому заробляє. Нинішній чемпіонат світу з футболу має усі шанси увійти в історію як один із найбільш непередбачуваних. Від самого початку фаворити терплять одну невдачу за іншою. Одні вболівальники здивовані, інші розчаровані, а хтось навіть на межі розорення. А ось букмекери отримують із таких результатів дуже хороші гроші. За словами італійського експерта Мауріціо Джованні, левову частку світового ринку ставок тримають 7 найбільших букмекерських мереж. І відповідно до методики, розробленої для підрахунку об'єму цього ринку, за перші 10 днів чемпіонату світу вони стали багатшими майже на 5 мільярдів євро. При тому, що річний обсяг, приміром, одного тільки італійського сегмента букмекерів становить 13 мільярдів євро. І на завершення короткий анонс спортивних подій у нашому місті. В понеділок, 28 червня, на майданчику біля кінотеатру Тараса Шевченка відбудуться товариські зустрічі боксерських клубів Прикарпаття, присвячених Дню Конституції. Тож гайда всіх підтримати своїх. І на цьому наш випуск завершується. З вами був Олег Филик, щасливий той, хто бути сам собою може. Тож залишайтесь завжди собою і все буде добре. До зустрічі у вівторок.
Синоптики прогнозують, завтра на Стрийщині знову дощитиме, атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 94%, температура повітря вночі 13-15 градусів з позначкою плюс, вдень 20-23 градуси вище нуля, вітер північного напрямку 4-6 метрів за секунду.